Цікаве спостереження про те, як люди реагують на компліменти. Дуже часто помічаю і в своїх клієнтів, і інколи в спілкуванні з людьми десь в різних ситуаціях. І коли ось я говорю якийсь комплімент людині, я бачу, що їй приємно, їй це подобається, але в наступну секунду вона ніби починає це перекреслювати. Та це не я, та нічого особливого. І це таке неприйняття цього компліменту, воно відбувається настільки автоматично, що людина навіть не встигає відчути, прийняти ось це. І тоді, знаєте, комплімент ніби так відбивається від стіни. Ти його подаєш, а його одразу ж відкидають. І періодично я задумуюся, що ж відбувається в цей момент в людині. Чому психіка цієї людини відштовхує те, що мало б їй приносити радість. І пропоную сьогодні розібрати це явище, тому що насправді тут є дуже цікаві процеси. І коли, що відбувається в нашій психіці, в нашому мозку, коли ми чуємо комплімент? Надходить якась інформація від зовнішнього джерела, від іншої людини. Ви дуже добре це зробили, ви гарно виглядаєте. І людина одразу ж порівнює те, що вона почула, із внутрішнім образом себе. Співпадає ця інформація з тим, як я себе уявляю, чи не співпадає. Якщо ми це приймаємо, я з цим згодна, ми приймаємо і кажемо, так, дійсно, я це зробила. А, так, дійсно, я гарно виглядаю, дякую. І якщо ми маємо свою внутрішню іншу думку про себе, не співпадає цей образ, тоді ми кажемо, ні, це не про мене, людина помилилася. І проблема не є настільки в компліменті, в тому, що ми почули, а в тому, що виникає певний такий дисонанс між зовнішньою оцінкою і внутрішньою. І наша психіка що робить? Вона відчуває, о, щось конфліктує з моїм внутрішнім образом, так я його відкину. І це як певний, як уявити, що ось є у вас електронна пошта, і є певний фільтр, який листи, наприклад, направляє в спам. І ви можете отримувати важливий лист, але якщо в вашій електронній пошті такі листи позначені як спам, вони будуть туди потрапляти, навіть якщо це дуже важливі листи, навіть якщо от прямо дійсно потрібно їх прочитати. Не пройшов фільтр, до побачення. Це для мене не підходить.
У нас можуть бути декілька механізмів, як ми не приймаємо компліменти. По-перше, це така мінімізація. Та це дрібниця, та це кожен може, та це нічого особливого. Тобто таким чином людина зменшує, применшує своє досягнення, щоб комплімент, він, знаєте, так, ну, то ви занадто мене хвалите. Насправді в мене там рівень нижчий. Інший варіант – це таке, як перенаправлення, нібито це не я. Це мені допомагали, це не я, це ми разом зробили, мені просто пощастило. Тобто визнання цієї заслуги і чогось доброго переноситься на іншу людину, на якісь обставини, на якісь ситуації, тобто це не стільки моє. Наступний варіант реакції може бути як контркомплімент, тобто мене похвалили, і у відповідь я кажу: ой, дякую, а ти взагалі молодець, а ти ось тут в тому, тому, тому. Ніби дуже швидко хочеться переключити увагу із себе, із своїх досягнень на досягнення іншої людини, ще й похвалити ту людину більше, ніж похвалили тебе. Може бути, наприклад, самоприниження. Тоді, коли вам говорять щось добре, а ви кажете, та ну, насправді я могла б краще, якби ви знали, як я там намучилася, та там стільки помилок і недоробок. І ми нібито до цієї похвали, до компліменту підсовуємо якусь таку негативну версію себе, щоб нейтралізувати цей комплімент, тому що складно його витримати. І може бути такий сумнів у щирості, ви всім так говорите, це ви говорите просто із ввічливості, не треба там мене перехвалювати. І таким чином ніби це досягнення взагалі е, знецінюється, і разом з тим і бажання людини сказати щось добре теж перекреслюється. Тобто, ну, навіщо ви мені тут це говорите? Звідки це може братися? Це можуть бути наші внутрішні переконання, такий синдром самозванця, що я не настільки хороший, красивий, розумний, як здається ззовні. Якби вони знали про мене більше, тоді б вони так не думали. І тоді комплімент, він ніби загрожує, що цей мій якийсь обман може розкритися, і ми відкидаємо цей комплімент. Наступний момент це може бути тому, що є такий страх бути зарозумілим. Якщо з дитинства вчили, не потрібно хвалитися, потрібно бути скромним. Тобто, якщо я зараз приймаю цей комплімент і визнаю свої досягнення, то ніби я це правило порушую, ну і я якийсь поганий, неправильний. За цим також може стояти наша низька самооцінка, тобто в нас є такий внутрішній образ, що я недостатньо хороша, я недостатньо правильна, це суперечить тому образу моєму, і я відкидаю все, що починає там впливати на мою самооцінку. І я маю занижену самооцінку, і ці компліменти відкидаю, щоб вони її, не дай Бог, не зруйнували. Ще один момент, нам може бути такий страх про те, що якщо я зараз визнаю, що я це змогла, я це зробила, від мене будуть чекати більшого. Тобто, якщо я зараз скажу, що так, я це можу, я це вмію, в мене це виходить, то нібито мене е, потім будуть навантажувати чимось, і не хочу я цієї відповідальності. Але при цьому, відмовляючись від компліментів, ми насправді дуже багато втрачаємо, тому що ми м, нібито свою внутрішню, свій внутрішній образ не даємо можливість йому змінюватися. Я себе бачу ось такою, і все, що сюди не вписується, я відкидаю. І наша внутрішня картинка себе залишається, залишається незмінною. Люди бачать, що ми змінюємося, а ми всередині себе бачимо себе тоді, коли ми ще були там якимось несміливими, невпевненими і так далі. Ем, ті люди, які говорять компліменти, ми їм кажемо, та нічого тут особливого, і ти всім таке говориш, ми таким чином ніби знецінюємо думку інших людей, і людина така відчуває, що моя думка не має значення, я ем, краще там промовчу на наступний раз. Крім того, наша психіка отримує такий певний сигнал, що успіх – це не про мене. І в наступний раз буде ще легше відкинути цю похвалу і сказати, що та ні, це тут позитивний досвід, це не для мене. Я буду запам'ятовувати тільки той досвід, де я зазнала невдач. І, відповідно, наша мотивація, що з нею робиться? Ми перестаємо вірити в себе, ми будемо бачити, що наші зусилля, вони нічого не варті, і, відповідно, я нічого не буду робити. І залишаємось в такому якби внутрішньому баченні себе в певній клітці, де ми відкидаємо компліменти і не даємо собі можливість отримувати зворотній зв'язок від інших людей про те, що в нас є хорошого, як ми ростемо. І насправді нам важливо помічати, якщо ми відкидаємо їх, і помічати, що найперше спливає на думку тоді, коли вам щось приємне говорять, і дати собі паузу, не відкидати комплімент одразу, хоча б кілька секунд промовчати. І якщо хочеться заперечити, можна спробувати сказати «дякую».
І не виправдовуватися, не знецінювати, не пояснювати, просто дозволити думці іншій людині бути. Коли людина бачить вас зараз красивою і вам про це говорить, ви кажете дякую і не перекреслюєте її думку. Це може бути так незвично, це може бути страшно, може бути некомфортно, тому що я звикла реагувати ось так, а зараз я пробую інакше. Але якщо ви це поробите певний час, ви побачите, що щось почне змінюватися. Нам важливо розуміти, що прийняття компліменту – це не зарозумілість, це можливість нам рости і це повага до досвіду іншої людини. Коли ви відкидаєте комплімент, ви ніби говорите, що моя негативна оцінка себе важливіша, ніж твоя позитивна оцінка. А якщо ми будемо пробувати інакше, що з цього вийде? Як буде, якщо я почну дозволяти собі приймати ці компліменти? Спробуйте і запитайте себе, а як я реагую на компліменти? І якщо ви їх уникаєте, то яким чином? Поділіться в коментарях, буде цікаво це обговорити. Дякую за увагу. Дозволяйте собі бути гарними, успішними, дозволяйте собі змінюватися в кращу сторону.